О! Ого, це щука, друзі. Це щука або, або трофейний окунь. Оце взяло. На, на мікрончика, Саньок, це щука. Блін, тере, тере по флюру, друзі, неприємно, а флюрик-то там. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй, друзі. А флюрик-то там нуль три в мене. О, друзі, дивіться, непогана рибулька сіла у Сані. Схожа на прикольного окуня, да? Трофейчик сьогоднішнього дня. Оба! Лопата. Чуєш, на, на фоні твоєї лапи він, він типа невеликий, але, друзі, якщо я візьму в свою, то це чисто півкілушний окунь. О, о, о! Ось вона, ось вона, друзі. Риба моєї мрії. Ох, щупаха, яка, дивіться, ви бачили, яку свічу зробила? Сані не будемо давати. <laughs> Ні, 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 якщо, на, якщо його на твою ладоху покласти, люди скажуть сто грамовий мальок. <laughs> О, з першого закиду, друзі, бачили? З першого закиду вмаслав в нас непоганий, дивіться, ладошечний деснянський окунь. От вам і ранок. От вам і ранок на Десні. Дивіться, навіть за ладоха. Отакий красунчик. Друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Я радий вітати вас з цим окуньком і гарьком з берегів Десни. У нас ранок, світанок, шоста година, а ми вже знаходимося на березі. Сьогодні, як ви бачите, продовжуємо тему ловлі на тейлспінер, на Десні, берегові рибалки, в забродку, в вейдерсах. Сьогодні знову з Саньочком приїхали на Десну, і он Саня тяне окуня, да?
Судачок.
Судачок, он дивіться, такий, як в мене окуньок, такий самий в Сані судачок, коротше. Я буду сьогодні розвивати тему тейлспінерів. Зараз звільню, випущу окуня. Такий, бачите, перший, ладошечний. Сподіваюсь, сьогодні будуть гарні гарбульки. Взяв два комплекти, взяв і лайт, і ультралайт. Хочу сьогодні також поганяти мікрончики маленькі, чотирьохграмові спінерки. Саме тому сьогодні буде відразу два спінінги в мене в кадрі. Ну, про це все я розповім вам згодом. А зараз тицяйте вподобайки за першого окунця, пишіть коментарі, а ми будемо відпускати оцього красеня. Поїхали! Ну, як ви могли зрозуміти, розпочинаю я сьогодні, як і минулого разу, зі свого лайтового комплекту. Це в мене дев'яносто Азура Савада до шістнадцяти грамів.
Shimano Vanquish дві п'ятсот ес швидкісний. І намотаний тут нуль чотири по Японії шнурочок. Yamatoyo Light Game, чотирьохжилочка, такий біленький, світленький, сто п'ятдесят метрів розмотка. Флюр я поставив нуль сорок п'ять десь від Climax і для початку шестиграмовий акуратовський тейлік. шість грамів, ну шість-вісім це такі пошукові в мене ваги на Десні. Ну а далі будемо дивитися, в яку сторону нам треба рухатись. В цілому течія тут не сильна, тому я думаю, будемо ловити від чотирьох до восьми грамів. Другий комплект ультралайтовий я покажу вам згодом. Його будемо використовувати саме під мікрончики, під саму маленьку модельку тейлспінерів. Це, до речі, новинка цього року. Все ось я хочу дібратися до них і цілеспрямовано поганяти. Тож, гадаю, сьогодні приділимо обов'язково їм увагу. Чому почав не з мікрона, а з шести грамів? Щоб банально швидше розібратися та пошукати активну ранішню рибку. Поки окунь активний, будемо ловити на трішки важчі тейлспінери, ну а потім ближче до обіду, я думаю, активність впаде і якраз мікрончик буде нам те, що треба. Буде нас виручати на більш делікатному комплекті. Проводити тейлспінери, як я вам розповідав в минулому відео, можна різними способами. І класична рівномірна проводка, і джигом. Ну, от першого окушка я впіймав саме на джигову проводку, на таку банальну, скажімо так, сходинку. Ну, будемо експериментувати, дивитись. Сьогодні знову в нас така досить велика ділянка річки. Можна йти і вниз по течії, і вверх туди. Ми в вейдерсах з Саньком, тому походимо, побродимо, пошукаємо. Трішки чіпляю дно, відразу відчувається, що там ракушка. Ну, от якраз на цю ракушку має зранку виходити харчуватись окунь.
A few moments later.
Ого! Ого, оце окунь, друзі. Оце, друзі, взяв непоганий окунь, скоріш за все. От, я не встиг, напевно, включити вам камеру. Класна була покльовка з берегової бровки. От, класний супротив дає. Да, друзі, це може бути дуже і дуже файний окунь або навіть судачок. Слухайте, він навіть на судачка чимось схожий, тому що придавлює до дна. Ні, це, друзі, лапа, це такий граміків триста. О, дивіться, який красень. А ну. О! Дивіться, друзі, який басік. Ну, це десь триста п'ятдесят грам точно. От. Ну, чотириста, не знаю, буде, ні, але триста п'ятдесят тут просто залізно. Оце я розумію ранок, дивіться, що робить тейлспінер. <laughs> Два закиди, можна сказати, два гарних окуня. Ну це взагалі, дивіться, майже по лікоть такий ракета, а не окунь. Клас. Таких я люблю, оце мені подобається. Справжній деснянський розмір. Ну да, такий десь під чотириста буде, дивіться, просто капець. Кайфовий окуньок. З самого ранку заряджає адреналіном.
От вам тейлік, все класно сідає на два гачки відразу. Зараз, друзі, фоточку зробимо. Дивіться, такий, знаєте, не витягнутий, а саме такий кругляш, знаєте, кавунчик такий. Ох, клас. Зараз якраз сезон кавунів, то бачите, <laughs> в тему. Зараз попрошу Саню, щоб мене сфоткав. Ну, бачите, дуже і дуже класний початок сьогодні такий. Два окуня, перший ладошка, другий такий взагалі бомбічний. Ну, будемо далі ловити. Клас, ранок дуже і дуже радує. Є, є, друзі, окуньок. Бачите, на береговій бровочці вони стоять. Ну, цей вже не такий великий, як минулий, хоча біля ладоні. Це в нас розмір стандарт. Отакий. Минулого разу ми називали таких окунів стандарт. От. Ого, які гачки. Давай назад. Так, клюють всі з берегової бровочки. Я кидаю вниз по течії, отак. І уздовж бровки веду. Тільки не дотягую до самої бровки, де іноді починає чіплятися ракушка на тейлспінер, відразу там покльовка. Ну, окунь годується на ракушці, це типове явище, тому якщо ви знаєте, де у вас присутні такі ракушняні п'ятна, то обов'язково перевіряйте в першу чергу ці місця. Окунь любить тверде дно, на ракушці завжди є чим поживитися, тому треба обов'язково їх пробивати.
Довів до берега, клюнув під берег.
Ух ти, нічого собі подача! От, окунь, окунь народ невеликий, зовсім. Диви, який просто шкрек маленький, але б знав ти, як він клюнув. Диви, диви, диви. Ви бачите, народ, який окунь клює на шестиграмовий тейлспінер. От, ну, окунь як три тейла в довжину. <laughs> Не знаю, грам, грам двадцять по спортивним міркам. Бачите, з крайнощі в крайнощі. То чотириста, то двадцять, але приманка збирає абсолютно різний розмір окуня. І покльовка була настільки жадібна, я думав, ось вона, щукенція якась. Ну, а там окуньок двадцять грам. І таке буває. Є, народ, ще один окуньочок. Клюнув, до речі, вже далі від берега, але розмір, бачите, не дуже. Це такий навіть до стандарту не дотягує. Це міні-стандарт. <laughs> Але є тейлспінер, аж гай шумить. Вон, я он, поки він клював, чую, вже шумить всюди, там позаду. <laughs> О! Ого, друзі! Ого, це гарний. Це гарний. Дивіться, який. О! Це гарнюній окуньок взяв. На тейлспінерок. <laughs> Дивіться, який. О! Це наш розмір і битий. Бачите, хтось його їв, скоріш за все, це була або щука, або судак. Ні, це був, скоріш за все, судак, дивіться.
З іншого боку, тут видно он, від двох кликів. Бачите, раз поріз і два. От два клика пройшлося. І це таке, якщо судак, то якась трьошка, четвірочка була. Гарний був екземпляр кликастого. Але й окунь нічого ж не такий. Деснянський формат. Пересуваємось, друзі, по берегу, змінюємо з Саньком локацію. Будемо шукати активну рибку. Стояти на місці можна, окунь покльовує, але розмір, бачите, ну такий, скажімо, середній, посередній. Піймали по декілька гарних кавунчиків, звісно, але йдемо шукати наступних. От, будемо впиратися в крупнячок. Так, змінили локацію. Отака краса. І погнали ловити.
A few moments later.
Дивіться, народ, що відбувається. Саньочок починає просто навалювати з кожного закиду. А ну, Сань, показуй агрегат. О, це гарний. Таких ми любимо окунів. У Санчика клює, в мене клює, тільки що перейшли і відразу починаються активні покльовки. Риба, якщо є, то вона відразу дає про себе знати, тим паче на тейлспінер. От з перших закидів відразу є тички. От, але в мене поки тут маленькі клюють, то вони щось не сідають, такі взагалі пістончики. О! Ого, це щука, друзі. Це щука або, або трофейний окунь. Це взяло на, на мікрончика, Саньок, це щука. А, друзі, взяв народ ультралайтовий X-Game з мікрончиком чотири грами. І взяла щука біля кілушки, дивіться.
Оп!
Оп. Диви, диви, Сань, там реально класна щука.
Не наваль.
Блін, тере, тере по флюру, друзі, неприємно, а флюрик-то там... Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй, друзі. А флюрик-то там нуль три в мене. Для мікрончика та не товстий вирішив поставити. Ой-ой-ой-ой. Треба, друзі, гратись, бо шанси невисокі, якщо чесно, тому що вона тримає в заглот. Я прям відчуваю, як вона тре по флюру. Це щука. Ой, да, в шахті. В шахті, друзі, в шахті. Ай-яй-яй-яй-яй. Дуже гострі відчуття, якщо чесно. Е, ні-ні-ні, ні, ні, подруга, ні, ну тільки не туди. Тільки, тільки не туди, будь ласка. Не треба. А! Куди ти зайшла? Бляха, залізла. Залізла, друзі. Вона в латаття. Давай виходь, мала. Он вона, я її бачу. Чекайте, може, якщо повезе, да. Да-да-да. Взяв народ. Ну така. Це мені дуже і дуже народ повезло. Дивіться, он на стан мого флюрокарбону.
Мікрон?
Да, на мікрончик. Оце я розловив, коротше, сьогодні новиночку дві тисячі двадцять четвертого року.
Мікрон, дивіться, он в шахті. Бачите, перший закид, коротше. Я ж кажу, тільки взяв X-Game. Тут шнурочок, до речі, нуль два чи нуль двадцять п'ять по Японії. Теж Light Game в мене стоїть. Коротше, дуже такий легкий, делікатний комплект. І відразу сідає неделікатна риба, як для нього. От, поки я ловив на лайтову саваду, щука не клювала. Я тільки я ставлю оцього мікрончика, відразу, дивіться, в шахту просто. Просто в шахту. Коротше, народ, буду виходити на берег, треба йти за кусачками, бо руками тут я нічого не зроблю. Дивіться, повністю, повністю приманка в шахті і флюр потертий. Але клаймакс флюрокарбон витримав. нуль три тут в мене стоїть. Сікла вона, сікла його, але все ж таки не перегризла. Трофейчик, як для палички до семи грамів, взагалі бомба, самі бачили, фрикціон відпрацював, все, все на мазі, друзі, все на мазі. Риболовля сьогодні бомба, незважаючи на те, що пройшло буквально якихось там година-півтори часу, як ми тільки приїхали. <laughs> Вже, вже можна якби їхати додому і казати, що рибалка бомба. Окуня класного піймали, щуку піймали. От, сподіваюсь, далі буде не гірше. Дістаємо, народ, нашого мікрончика. <laughs> Вон, дивіться, виходить з пащі. Ледь не зрізала щупаха мені цього красення натурального. Дивіться, яка класна голограмка. Ось такий малюк і от така немаленька щука. Це я у Сані кусачки віджав, поки поряд стою. Зараз ще треба сфоткатися. Дивіться, отака набита, деснянська, жирна щучка. Кинув вниз по течії, вів проти, все як я люблю. Ну, от, щоб трішки течія піднімала тейл, заводила його. І була класна правильна подача. Огонь. О, друзі, є, є. А це, а це щось в нас схоже, чи знову на щуку? Да, друзі, скоріш за все, це щука, або якщо окунь, да, це щука, це щука. Трясе головою. Ну, от, бо якщо це окунь, то я не повірю своїм очам. Це півкіло, якщо це окунь. Це якщо окунь, то тільки півкіло. От. Да, це щупаха. Коротше, мікрончик збирає щупаків. Коротше, мікрончик збирає щупаків. З однієї точки за декілька закидів відразу дві щучки. Ну, перша була залікова гарна, ця вже, бачите, молодьож. <laughs> Це вже молодьож. Але сам прикол. Ловив на більший тейлспінер, а були виключно окуні. Тільки ставлю мікрона, буквально декілька закидів і відразу дві щуки. Дуже приємно, бачите, на легку снасть клює <laughs> якраз таки більша риба. І взагалі виходить кайфувати по повній. Дуже-дуже задоволений, що роботою цих приманок, що взагалі сьогоднішньою риболовлею. Ну, скільки, дві годинки ми десь з Саньком ловимо, але за ці дві години я вже не знаю, скільки десяток риб ми впіймали. І так, звільнили малу, будемо відпускати. Давай. Ух, як ефектно пішла. Клас.
Що ж, народ, риболовля просто кайф. Взагалі нічого не треба видумувати, взяв з собою одну коробочку з тейлспінерами і все. Буквально, знаєте, один мікрон на ультралайт, шести або восьмиграмовий на лайтовий спінінг, і ходиш собі залежно від місця, від умов ловлі, сили течії, кидаєш або той, або інший і кайфуєш. Рибка відзивається, відзивається активно. От все, що треба для рибальського щастя, як то кажуть. Так, фрикціончик налаштовуємо. О, Саня вже на щуку переключається, вже, вже якогось рака повісив такого.
A few moments later.
А Саня в нас муха-повторюха, коротше. Тільки я поканув пару щук, Саня відразу ставить щучого рака силіконового і відразу бере невеличку щучку.
Невеличко, да.
О, да, маленька, давай, я може трішки підійду. Що це? Флапер. Флапер. Crazy флапер, Crazy Саня, <laughs> Crazy тейл спінер. Давайте будемо її відпускати. Отака малявка. От, коротше, достатньо тут щучки. Можна якось приїхати цілеспрямовано половити на більші приманки, там, на силікон крупніший і так далі. О! О, це вже був, а це вже був нарешті, народ, перший, <laughs> перший сьогоднішній окуньочок на мікрончик. О, ну такий, біля ладоні, наче далеко не найменший, але й не найбільший. Ні, ні, все ж таки не той. Не той розмір, який хотілося б. Але мікрон спокусив цього окунця. <laughs> Щось я, бачите, по щукам його почав розловлювати. От, а окунь мені не давався. Ну все, як то кажуть, перший пішов. Тепер будемо бомбити і окунів на мікрона. Причому покльовка була дуже класна. Взагалі на тейлспінері сьогодні не було в мене якихось таких, знаєте, не дуже клювань. Всі реально б'ють агресивно. Відчувається, що приманки рибу таки дратують. Вони її дратують, і хижак просто не може втриматись. О, друзі, дивіться, непогана рибулька сіла у Сані. Схожа на прикольного окуня, да? Чуєш, Сань, там може бу-, там може бути трофейний окуньок. Да, диви, це півкіло. Ну, як мінімум чотириста п'ятдесят. Дивіться. Трофейчик сьогоднішнього дня. Оба! Лопата. Чуєш, на, на фоні твоєї лапи він, він типа невеликий, але, друзі, якщо я візьму в свою, то це чисто півкілушний окунь, дивіться. Ну реально, півкіло залізно, дивіться. Просто який лапоть. Щоб ви розуміли, о, ну, майже, майже по лікоть, дивіться. Це ще більше, ніж в мене на початку риболовлі. Це реально грам п'ятсот.
Ну.
От, Санючок замислав такого. Я ж кажу, це класний окунь. Саня каже, ні, <laughs> ні, ну може, може для тебе півкілошний окунь, то не риба. І так, народ, я на підсаці. Саня, заводь. <laughs> О, блін, зараз він мене, зараз він мене гачком зафігачить. О, бачили? От такі деснянські лапті в нас клюють.
Я дальше.
Забирай свого рака, да, я буду людям гарних окунів показувати. Дивіться, отакі. Отакі класні окушки сьогодні в нас клюють. О! Ого! Ого, покльовочка. Оце нормально він дав, народ. Трішки важче я поставив знову тейлспінер шестиграмовий. Кинув подалі із дальнічка. Бачиш, от з самого викиду він взяв. Ну, такий середній розмір рибки. Да, це нормальний окуньок. Дивіться, бачите, на шестиграмовий. Це такий, ой, в шахту прям. Бачите, як захавав, дивіться, жадібно клюнув. Я взагалі кайфанув від покльовки. В самій шахті був телік. І от такий окуньочок, граміків сто п'ятдесят може. Дивіться, отакий красунчик.
A few moments later.
О, о, о! Ось вона, ось вона, друзі. Риба моєї мрії. Ох, щупаха, яка, дивіться, ви бачили, яку свічу зробила? Ось вона. Ой-ой-ой, як нажимає. Отам така мінімум кілушка, друзі. Ось вона, риба моєї мрії. Тили сьогодні творять дива. Причому щука взяла з середини річки майже. <laughs> Оце прикол, народ. Так, не треба пускати її на свічу, бо вона вже одну таку видала. Ой, і ще одну видала. Там півторушечка, Сань. <laughs> Сань, там півторушечка.
Ну, веди сюди. Веди.
А ти зможеш трішки?
Я і сюди давай.
Давай, бо вона зараз буде тут нирять. Ти що, там така десь під півтора щука. Бо тут в мене латухи трішки заважають.
Давай я сюди типу.
Чекай, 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 чекай.
Ти на тонкому флюрі?
Чекай, ну тут нуль четвертий флюр. Ох, друзі, що вона, що вона витворяє? І тримає. І тримає. Ух. Чик-чик-чик-чик-чик. Ой-ой-ой, що вона творить, народ. Капець. На лайтик, на лайтик. Саня. Саня, хапай її. Ось вам, друзі, і береговий трофейчик сьогоднішнього дня. Ну, Сані лапа, я ж кажу, краще, ніж підсак. Чекай, дай я нормально візьму. Да, друзі, це така півторушка, може кіло шістсот щучка, дивіться.
Ну така, ну.
Да, гарно. І дивіться, повезло, флюр за вус завела, бачите?
Угу.
Телік просто в шахті. Телік просто в шахті, дивіться, оце я розумію, оце я розумію бонус сьогоднішнього дня. Вже друга залікова щука, клас, на лайт, на саватку. Ти що, з такою подачею? Це кайф. Ну, флюр треба обов'язково перев'язати. О, народ, оце я розумію, оце я розумію, котлета, бляха. <laughs> Клас. Тейлік, до речі, спрацював на цей раз по щуці шестиграмовий вже, той, з якого я сьогодні починав. Мій улюблений піщаний колір.
Давай, Сань, постав поки в стоечку, треба фоточку з красунею зробити. Друзі, я думаю, що ця риба вкотре підтвердила ефективність такої приманки, як тейл-спінер. Це, звісно, бомба з середини річки, така подача, пф, свічка перша, друга. Ну, ми її взяли. З вас лайкос, а з нас чудові кадри для вас. Відразу за моєю щукою, народ, Саньочок когось тяне. Ну, давай тобі допоможу. О, о, дивіться, друзі, це, це півкілушний гарбуль знову. О, всю камеру мені, всю камеру мені заляпав, дивіться. Ну, той минулий був трішки більше, там було реально грам п'ятсот, ну це може десь чотириста-чотириста п'ятдесят, дивіться, який лапоть. Сані не будемо давати. <laughs> Ні, ні, якщо, на, якщо його на твою ладоху покласти, люди скажуть стограмовий мальок. <laughs> Тримай, фоткай, бери за губу краще, бо буде колотись. Ото я розумію окунь. Коротше, Саня окуня класного, я щуку, блін. Бачите? О, що там в мене? Щось клювало, коротше, на паузі. У мене ще фрикціон розжатий після щуки. Треба підсатати його. Так, коротше, народ, риболовля сьогодні просто бомба. Просто бомба риболовля. Я навіть не знаю, що ще вам сказати. Кайфуємо по повній. Щоб ви розуміли, на годиннику зараз біля десятої, а ми вже так чудово відловились. О! Ого! Ого! Це було ефектно. Це було ефектно. Хоч окунь і ладошка, але так клюнув народ, що я аж підскочив. Я думав, що це щучка, якщо чесно. От такий окуньок на спінерок. Коротше, що сьогодні ще вам розповісти цікавого, не знаю. От, проводки, самі бачите, то рівномірка, то джигом. Ваги тейлспінерів шість, мікрончик чотири, чотири з половиною там грами наче. От. Ну, просто треба підібрати місце, час і насолоджуватись рибалкою. Дивіться, як позує для фотографії. А оце народ вже на коня так на коня. Хто там? Щучка. Щучка, друзі, під завершення сьогоднішньої риболовлі. Ми з Саньком вирішили, що до одинадцятої в цілому достатньо непогано вийшла в нас риболовля. І в чому сенс залишатися тут, паритись в сонячну погоду. Бачите, якраз вийшло сонце. От ми так прикинули, риби наловили вже фіг зна скільки. Он, бачите, ця щука ще тому одне підтвердження. Риба клює дуже класно, клює і окунь, і зубата, клює на тейлспінери, у Сані і на силікон виходила, і теж на теліки половив. От, коротше, риболовля просто бомба, риби піймано більш ніж треба, тому не будемо втрачати цілий, як то кажуть, робочий світовий день. Поїдемо додому, а краще наступного разу просто виберемо якусь ще нову ділянку або приїдемо сюди, коли буде рано, коли буде прохолодно, комфортно. Тому на цій щуці будемо, напевно, закінчувати зараз. Сфоткаю, бачите, як гарно вона прикусила тейл-спінер. От, і ми з Саньочком рухаємось в сторону машини і в сторону дому. Ну а тим часом, друзі, на годиннику в нас всього-навсього одинадцята година, а ми з Саньочком кажемо стоп. <laughs> Як не дивно, кажемо стоп сьогоднішній риболовлі, яка до одинадцятої години настільки наситила нас приємними емоціями, адреналіном, що вже, якщо чесно, далі нікуди. Піймали просто неймовірну кількість риби, окунів, щук, у Сані навіть судачки маленькі були, що просто вже, ну, не хочеться, не хочеться ловити далі, хочеться відпочити та готуватися вже до наступних виїздів. Оця річка, оця річка під кодовою <laughs> назвою Десна подарувала настільки багато сьогодні позитиву, настільки драйвовою була сьогоднішня риболовля, що я, ну, нічого додати. Я думаю, ви самі все бачили. Половили гарних окунів вагою там до пів кілограма включно, піймали щучок, може, з десяток на двох, саме найбільше десь кіло п'ятсот, кіло шістсот. В цілому, я гадаю, результат дуже класний, враховуючи, що рибалили ми з берега, в вейдерсах, рибалили зранку і там до десятої, може десятої тридцяти, поки от зараз там зібрали речі якісь собі в машину. От, я думаю, що це просто неймовірна була риболовля, яка заслуговує від вас лайк, коментар, підписочку на канал. Друзі, не лінуйтесь, підтримуйте україномовний рибальський контент. Я думаю, що ми вас сьогодні не образили гарними кадрами, гарними клюваннями, драйвовою, класною деснянською риболовлею. Тому підтримуйте, ну а ми в свою чергу будемо виїжджати на наступні риболовлі та знімати для вас не менш цікаві відео. Сьогодні вкотре я переконався в ефективності таких приманок, як тейлспінери. Чудово сьогодні я обловив новиночку сезону дві тисячі двадцять четвертого, а саме модельку Мікрон. Самі бачили, як почалося моє знайомство з цією приманкою. Відразу дві щуки до ряду, потім окуня, потім ще щучка. Коротше, взагалі бомба. Також класно половив на класичну шестиграмову модельку. Ну, я в захваті. Я думаю, по моїм емоціям видно, наскільки мені сподобалось сьогодні рибалити, наскільки річка нас порадувала і наскільки на позитивних враженнях я їду сьогодні з Саньком додому. Все, друзі, на цій приємній ноті будемо з вами ненадовго прощатись. Всім пока-пока, до нових зустрічей, підписуйтесь на канал та чекайте нові відоси.